Вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми до Дня нашого міста, міста Херсона, будемо малювати з моїм учнем його спогад, як він рибалив зі своїм татом на наш Дніпрі, і як він за цим сумує. І ми передамо на малюночку той настрій, який зараз панує у місті Херсоні. Об'єднаємо це все і через наш малюночок, нашу творчість спробуємо нагадати нашому місту, що ми його любимо. А що вийшло, побачиш в кінці відео. Став лайк, підписуйся. З вами я, Бандурська Світлана. Підтримай канал коментарем і приєднуйся до наших онлайн-занять.
По-перше, це в нас буде з тобою ось тут лодочка. Ось ми її прямо ось так от і намалюємо. Ось вона повністю уходить до гори. Ось так її прямо і малюю. Тобі видно?
Так.
Угу, супер. І ось тут от так промалюємо сірий колір. Ось тут буде білий колір. І ось тут нам, на, намалюємо Херсон, назва. Херсон. Мож, якщо хочеш, можеш намалювати мій Херсон, написати, моє місто. Ну, тобто тут може бути яка, будь-яка назва, яка тобі лягає до душі. Тепер дивись, тепер внизу промальовуємо пісочок. Ось тут вниз малюємо ось такий а, лінія, леска, кружечок і гачечок. Ось такий гачечок, на який будеш ловити рибу. Ручку намалюємо. Ну, можна велику, можна середню, будь-яку. І малюємо з тобою ось такий е, напівколо. Далі ось тут ми домалюємо їй ось такий відкритий ротик. Вона майже вже на гачочку у нас. І отут так само промальовуємо такий напівколо саме. І хвостик. Хвостик у нас таке е, ось тут е, зменшення. І потім, навпаки, такий широкий е, в одну сторону трикутничок і в іншу сторону трикутничок. Трикутничок промальовуємо такий. Один плавничок, далі один великий зверху, але він такий під, під куточком ось так, і вниз ось так. Як, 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 як наїскосочок ось такий.
Далі ось тут вниз невеличкий, так само піти скосочок. І ще один ось тут такий плавничок. Ось тут маленький можна малювати, можна не малювати, теж залежить від тебе. Так, і в самому кінці ось тут теж напівколо, і далі ось такі ребринки в нас. Так, риба готова. А, до речі, як можна саму рибу обіграти? Можна ось тут написати мир або перемога. Давай не мир, мир то. Ну, будь-яке слово, будь-яке, яке хочеш. Можна не писати. Це просто моя ідея, яку я можу запропонувати. В тебе може бути своя ідея. Тобто далі можеш трошки своє щось придумати, домальовувати і таке інше. Про те, що є зараз в нашому місті, Україні і саме в Херсоні. Тому кожен малюночок має важливість, і ти своїм малюночком можеш також розказати свої думки, переживання, емоції. І це дуже важливо. Так, ракушечку ось таку я намалювала. Можна будь-яку ракушечку намалювати, можна ще зіроньку намалювати. Ось як ось це. А? Ні?
Так, похоже дуже.
А, так, все, супер. Так, що ще намалюємо? Можна декілька ракушок намалювати. Такі королевки. Збирали королевки на морі?
Так, я дуже люблю цих колекціонувати.
Угу.
Але
То буде прикольно, можна намалювати типу глибина. Ось тут темно-синій колір. Наступний колір буде такий більш світліший, знаєш, як мозаїка або щось таке.
так.
Угу. Ось так можна прям промалювати різними кольорами.
Підтримай відео лайком, пиши в коментарях і поділися своїми пам'ятними моментами з міста Херсона, улюбленими місцями. Можна розказати свою історію. Також я запрошую тебе приєднатися до онлайн-занять у Zoom. І надсилай свої роботи, також приєднуйся до нашого Telegram-спільноти. Всі посилання під відео.